Трупи птахів, голубиний послід та хробаки, які в ньому живуть. Саме таку картину можна побачити на технічному поверсі дев'ятиповерхового будинку на вулиці Південно-Кільцевій, 21А. Птахи залітають у вентиляційну систему, вмирають там, після чого мешканці будинку змушені самостійно їх звідти витягати.
Усе ми робимо власними руками. Але зараз у нас вже така ситуація, голубів маса, вони дохнуть, навірно, є якась інфекція. Лічно я в прошлому році, я можу виписку навіть показати з лікарні. Я 3 рази лежала в лікарні. У мене алергія на це все. Я не стаю 1,5 року, кашляти не стаю.
Беспокоит этот запах невыносимый, невозможно. Ни в подъезде, ни в доме, ни в туалетах, ни в кухне. Вообще, вот вы должны обязательно пойти это заснять.
Мешканці будинку звертались до підприємства, яке обслуговує цей будинок. Проте після санобробки техповерху та очищення його від птахів через нетривалий термін проблема з'явилась знову. Коли ж люди знову звернулись до ПП «Санітарія», їм відповіли.
Вони сказали ваші проблеми. Ми почали, я, батько, мама, виносимо самі голубі кожну неділю. Тут проблема не в цьому, голубі чомусь дохнуть. Ми виносили, виносили, але коли я вже побачив, коли черві реально такі, помьота на 10 сантиметрів, і черві не в голубах, а в помьоті. Тепер я зрозумів, чому у мене діти боліли. У нас не тільки мама, я весь по цих порізаний. У мене навіть діти, трьохрічна дитина вже два рази була в лікарні і раз різали її під наркозом черяки.
У ПП «Санітарії» нам розповіли, що виконали на прохання мешканців відповідні роботи, закрили отвори техповерху решітками, проте там ще залишились живі птахи, яким ради вони дати не змогли.
Ми ж не можемо тільки там сидіти на техповерсі, збирати голубів. Багато було живих голубів. Коли встановили ми решітки, вони не можуть ні залетіти, ні вилетіти. І тому, які там залишилися, да, вони, можливо, доздихають. Витягти, якщо ви розумієте, як можна, якщо техповерх має метрів образно 50 і більше, як їх можна живих ловити. Тобто ми коли відкрили, там лишили деякі решітки, пробували їх виганяти, ти їх виганяєш в одну сторону, вони повертаються в іншу сторону.
До речі, замкнені тут голуби не лише помирають, деякі з них пристосувались до такого життя. А відтак тут підростають і пташенята. Також головний інженер ПП «Санітарія» сказав, що мешканці будинку повинні допомагати підприємству в боротьбі з птахами. А поки з'ясовуватимуть, хто ж таки повинен навести лад на технічному поверсі багатоповерхівки, мешканці будинку змушені терпіти одвічний сморід і дедалі частіше звертатись до лікарів. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».